Лютневої ночі, коли Ом і Дзвінь спали в своєму барлозі. Заховайте їх за дерево. Вони спали в барлозі. Солодко хропів Ом, як Ом хропе? Та ні, це якийсь маленький. Ні, хропе. Сильніше. Ви знаєте, що коли хропе Ом, так трясеться земля, що кабанів викидає з лісу. Вони мусять вертатися. Солодко спав Ом в своєму барлозі, і снилася йому малина в серпні, яблука запашні і смачний мед. Аж раптом пролунали вибухи. Ом і Дзвінь вибігли з свого барлогу і з жахом побачили, що літають кулі, снаряди, літаки кидають бомби.
Вибігли.
Ви встаньте на свої місця і роздивляйтеся навколо. Побачили вони, що горять дерева в лісі, падають стогоном, звірі не знають, куди ховати своїх звірят. Ом вирішив піти подивитися, що відбувається в місті. І побачив він, що по місту Ірпеню їздять гидкі мерзенні танки. Стріляють по вулицям, стріляють по будинках, стріляють по людям, руйнуючи красиве місто. І зрозумів Ом, що до міста Ірпеня і до України прийшла війна. Розсердився Ом, підлетів до неба і почав кликати з усіх сил сили природи, щоб допомогти людям боронити своє місто. Підлетів він до неба, і Дзвінь теж шукав допомогу.
Піднімай руки.
Шукав. Він гудів Ом, кличучи сили природи. Сильно-сильно гудів він з усіх, яких він тільки міг сил, для того, щоб допомогти людям. І перший на допомогу прийшла річка Ірпінь. Вона вийшла з своїх берегів і разом з Омом скинула мерзенні танки, які намагалися пройти до Києва, до вашого міста. І одна маленька річечка не пустила цю гидку орду до вас. Другою на допомогу прийшла хмаринка. У людей не було вже в багатоповерхівках закритих, не було навіть не то, що їжі, а не було й води. І тоді Ом попросив хмаринки принести дощову воду. Люди збирали дощову воду, пили і змогли протриматись. Всі сили природи об'єдналися разом з людьми, боронячи своє місто, боронячи Україну. І ось до міста увірвалися на своїх автомобілях козаки і вигнали смердючу орду з міста. Прийшов Ом на вулиці міста, посади його. І Дзвіня давай посадимо. Подивився він, що по вулицях дуже багато постріляних автівок, танків. Зібрав він тихенько все на одну велику купу. Бачили ту купу величезну постріляних автівок? На одну величезну. Потім пішов дивитися, і Дзвінь йому прилетів, сказав, що по вулицях ходить дуже багато голодних, Захара, ну розверни автівки. Багато голодних песиків стало тут. І котиків. І тоді Ом приніс поїсти. Захар, достаєш із скрині, даєш нам е, корм для песиків.
Діані, Діані, давай одне. Для песиків і для котиків. Біля Ома став. Став. Нагодували вони всіх, бо їх реально було повні вулиці, голодних, переляканих.
Була черепаха.
І черепаха, і канарка, і папуга, і навіть кролики там були. Всі були ті, що жили в квартирах, повибігали. А потім вони набрали в жмені насіння квітів, Захар. Уявляємо, що ми набираємо в жмені насіння квітів. І пішли сіяти по місту. Сіяли вони скрізь, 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 для того, щоб місто із зруйнованого, е, страшного перетворювалося на розквітле і прекрасне. Для того, щоб люди, які приїжджають до Ірпеня, не казали, ой, яке горе величезне, а казали, які молодці люди, що відновлюють місто. От зараз у нас за вікном, подивіться, яке сонечко, і почалася весна. Ви теж можете набрати в жмені багато насіння квітів, самих простих квітів, чорнобривців, мальви або ще щось, ромашки. І біля свого під'їзду, біля свого школи своєї, або біля лісу, бо в ліс ходити поки що ще не можна. Посійте трішки квітів, щоб наша Україна зараз весною, незважаючи на війну, відновлювалася і розцвітала. А кожної ночі он бере спеціальну чарівну фарбу. Бере, сідає на хмаринку і летить до ваших снів. І якщо ваші сни чорнобілі, сумні, він розмальовує їх, щоб ви зранку прокидалися повні сил і натхнення. Також у нас в Ірпені дуже багато постріляних парканів. Ом бере відро фарби, фонарика на лоба, бо він дуже соромиться вдень це робити. Він робить це вночі, щоб ніхто не бачив. І розмальовує постріляні паркани. Замість зірок на парканах утворюються кульбабки. Он, е, в попередньому класі дівчинка каже, я була в, у Ірпені і бачила на парканах кульбабки, які намалював Ом. Е, котиків, песиків, все малює для того, щоб дірки на парканах не засмучували, а е, змушували людину посміхнутися. Давайте подякуємо моїм е, помічникам. Сідайте на місце.